Позбавлений зі стану смерті. Ми всі перебуваємо в стані гріха та смерті, поки Ісус Христос не омиє нас силою своєї крові, пролитої на хресті. Ось чому немає спасіння ніде, окрім як в Ісусі Христі. Це омивання прощення не є теоретичним і не є формулою угоди, воно реальне, і його треба пережити. Не повинно бути жодних сумнівів щодо того, коли Бог прощає наші гріхи і робить нас новими. Якщо людина не народиться згори, вона не зможе побачити Царства Божого. Ми повинні народитися згори. Ми повинні бачити Божими очима і мати Його Святого Духа з нами і в нас, щоб Він керував нами щодня. Якщо ми не зустрілися з Ісусом і Його прощенням, ми все ще мертві у своїх гріхах, дорогі друзі. Це залишається вірним, навіть якщо ми відвідуємо церкву і належимо до якихось християнських у лапках груп і деномінацій. Кожен християнин повинен мати реальне свідчення реальності Ісуса у своєму житті. Кожен Божий чоловік чи жінка може бути на сто відсотків впевненим, що він чи вона позбавлені від стану гріха і смерті. Чи маємо ми такий досвід? Чи справді ми зустріли Ісуса? Чи справді ми отримали прощення? Коли це сталося з тобою, дорогий друже?